Фінал за перехідний кубок Городоцької громади став справжнім святом не лише для спортсменів, а й для їхніх уболівальників. Підтримати команди з Лісоводів та Жищинець прийшли друзі, рідні і прихильники футболу.
Дуже приємно, що все-таки молодь підтримує здоровий спосіб життя. Дякую нашим воїнам З С У за можливість е, вболівати за наших спортсменів, е, розвивати спортивний спосіб життя. Ну і це приклад для молодшого покоління. Нашим, е, нашій команді бажаю тільки перемоги, тільки вперед.
Вболіваю я за футбольну команду «Жищинці». Тут грає мій чоловік Олександр Бедратий. Враження чудове, хлопці молодці, грають дуже гарно, завжди за них вболіваємо.
Після розминки гра швидко набрала темпу. Жорсткі відбори, підкати і навіть травми не зупиняли футболістів, адже кожен віддавав усі сили, щоб наблизити свою команду до перемоги. Через травму ноги Антона Бедрякова довелося замінити.
Гра дуже спонтанна, багато моментів. І кожна команда хоче виграти цю ігру, фінал. Ну, надіюсь, що наша команда сьогодні отримає перемогу. Так, як не як, в нас є характер, ми можемо доказати і в другому таймі це все. То надіюсь, що сьогодні ми отримаємо перемогу і піднімемо цей кубок.
Попри напружений матч, настрій гравців залишався бойовим, адже для них футбол – це значно більше, ніж просто гра.
Пропустили швидких два гола. Хотілося б виграти сьогодні, але враження чудові.
Минулого року кубок виборола команда з Лісоводів, але цього разу перевага від самого початку була за футболістами села Жищинці, яким і посміхнулася удача.
Насамперед, я задоволений, так як перемога завжди стає краще, що вигравати. Насамперед хочу подякувати всім Збройним силам України, хлопцям, які віддають життя, щоб вони всі поверталися здорові, щасливі додому, до своїх жінок, сімей. Друге, хочу подякувати своїй команді в Жищинці, супернику Лісоводам. І, звичайно, хочу подякувати всій підтримці. У нас підтримка, бачите, яка кричала, підтримували, діти всі задоволені, що їхні батьки повигравали. Передаю вітання своїй ніці, дружині Тетяні, мамі, сестрам, всіх люблю, всім цілую. Ще раз дякую своїй команді і всім болільщикам, які нас приїхали підтримати.
Кубок переможця вручив директор міського центру «Спорт для всіх» Юрій Смик.
Одна з команд була значно сильніша, з рахунком шість нуль перемогла команда Жищинців і стала, власне, володарем Кубка двадцять двадцять п'ять. Ми фактично закінчили футбольний сезон в цьому році саме цим фінальним матчем на Кубок Городоцької громади.
Перехідний кубок громади залишатиметься у грі доти, доки одна з команд не здобуде його тричі поспіль. Тоді трофей дістанеться їй назавжди. Перехідний кубок у Городку розігрується вже вп'яте.